Хочеш? А. Ну, не завжди. Ну, да. Марко, ти в лікарні?
Да, плюс.
Їдем. Да, ти забери Марка, блядь. Та я їбу, блядь. Я поки заходив в геташку, дивився, що він там робить. На альтабі. Адміни є? Адмінів немає, блядь. Я теж знаю, що Марго грядки копає, блядь. Скоріше за всього. А куди ти поїхав, блядь? Проїбав. Та чел, блядь, на новій пошті. На новій пошті. Кого, Марка забрав? Ну охуєнно, блядь. Поїхали на М2. Ми під'їхали тільки, блядь, до лікарні. Ми тільки під'їхали, блядь. Ми бачили, як ти поїбашив в сторону цього, блядь. Ой. Куди? Конкретно. Ну да. Так, виїхали з палетки, їдемо в сторону апельсина.
Там зараз якісь проблеми, коротше, в цьому.
0306. Хто? Нет, ми стоїмо. Там хтось вилетів, вилетів.
Оп-оп-оп, це авто було на пристрілці.
Та ёб твою мать, блядь. Так, надягнув кайданки, реанімую людину, надаю першу медичну допомогу, даю понюхати на штирну
Треба підтримка. Станьте коробочкою і слідкуйте за червоними машиною прямо по дорозі в сторону М2.
Плюс, плюс, плюс.
Опа, взяв під ручку громадянина, веду в автомобіль.
А за що я затриманий?
Чому ви катались на службовому транспорті?
Я не катався.
Ви катались, ми бачили.
Ви тільки що з лобового вилетіли.
Я не катався. Ні, це не я.
Це ви, громадянин,
А хто з лобового?
Це не я.
це зафіксовано.
Це не я.
Так, відкрив автомобіль, посадив громадянина в автомобіль, пристегнув паском безпеки.
Чуєте, це ваша машинка, походу.
Угу.
Блять. Та давай я його достану, він впаде нахуй.
Та-та-та.
Нормально, посадили.
Так, зніму громадянина з автомобіля. Візьму під руку, посажу в другу машину. Щоб зручніше було їхати.
Так а що, хлопці, будемо ловити тих чи ні?
Що, зараз привеземо вам затриманого в ОП, правда.
Почекайте, а оті, що спереді, я вже їх обкрутив.
Так, відкрив автомобіль, посадив громадянина, пристегнув паском безпеки.
Я думаю, що поки що треба бути більш обережними. Вони будуть їхати на нас.
На них є підозри, але конкретно на них нічого немає.
Закрив дверку.
Вони розвернулись в нашу сторону.
Що, їдемо до офісу?
До офісу М, ОП, ОП.
Не, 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 не. В обласну. В обласну поїхали.
А заберіть мене хтось, будь ласка, із плантації.
А я перепрошую.
Поїхали. Так, давайте я вам зараз до вас повернусь, покажу вам нашивочку.
Де ви?
Так, от повернувся, показав нашивочку. Поїхали, поїхали, що стоїмо?
Так що, хто? До офісу?
Поїхали, поїхали, я поставив мітку.
На ОП.
Ні, не розумію, Міша, все хуйня, давай по новій.
Заїжджайте зразу до ОП на ці за решітку.
Підійдіть чуть ближче, може вона відкрита. Ні, вона закрита, знаєш, до входу.
Я кажу, я не зрозумів свої права.
Назад давайте.
Алло.
Якщо ви не зрозуміли, то ваші проблеми.
Ага, мої проблеми.
Да. У вас є право на адвоката, у вас є право на медичну допомогу. Якщо бажаєте використати своїми правами, можете сказати мені за це.
Добре, хочу право на адвоката, хочу право на медичну допомогу, хочу право на телефонний дзвіночок довжиною до 5 хвилин.
Багато прав, хлопче,
Ой-ой-ой-ой-ой.
Мені...
Так, дістану з автомобіля
багато прав.
Пане,
громадянина і встановив пасок безпеки.
інформую вас, що адвокатів, на жаль, в області немає.
Тоді я хочу особисто адвоката зараз викликати.
Немає таких особистих адвокатів.
В мене є, в мене є.
У вас
Не до шуток, не до
В
немає.
шуток, в
Рота
мене є.
тебе таке становище не до
закрив, блядь, і тобі сказали, що немає особистих адвокатів.
А мені похуй. В мене є. В мене є все.
<laughs> Сука, блядь. Ой, що, ви перецепились?
Ой, бодікамер тут немає. Ой, щось перечепився громадянин.
Так, надаю першу медичну допомогу, даю понюхати нашатирну ватку.
Ой-ой-ой-ой.
Та, напевно, на сходах підскользнувся.
Напевно, блін, йоханий бабай.
Покотився, як мішок з картошки.
Так, ладно, дам ще раз понюхати нашатирну ватку. Якщо не допоможе, зроблю штучний масаж серця.
О, допомогла, взяв під руку, пішли далі. Та ви так обережніше на сходах, що ж ви так? Так, відпишу громадянина.
Викличте, будь ласка, хтось лікаря сюди.
А скажіть, будь ласка, де ваші документи знаходяться? Прокашляйтесь, будь ласка.
Алло, алло, да. Да. Потрібен лікар в ІТТ обласної поліції. Угу.
Громадянин, прокашляйтесь, вас не чути.
Всі на патрулі. Ну, пришліть,
Шо?
Кажу, де ваші документи?
будь ласка, з патруля. Угу.
Мої документи?
Да.
Так. Ну зараз я, секундочку, я вам зараз перезвоню.
А я хочу адвоката.
Адвокатів нема.
У мене є.
Ага.
Дайте телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок.
Алло, алло, да. Лікар потрібен в обласну поліцію, лікар потрібен.
Ну, зараз, секунду.
Дайте телефонний дзвінок.
Угу.
Телефонний дзвінок.
Угу.
Кайданку зніміть.
Не можете зараз. Всі на операціях задіяні.
Які операції? Телефонний дзвінок.
Угу. Ага, ну хорошо, добре, я тоді спробую надати
Так, давайте, у вас телефон з собою є?
Є.
йому допомогу домедичну.
Добре, з камери позвоните. Де ваші документи?
Угу.
Я думаю, нам треба зайняти
М?
А ви потім можете
Де ваші документи? Давайте, поки я перевірю ваші документи.
А телефонний дзвінок?
приїхати в ІТТ обласної поліції?
Добре, добре.
Може, там, ну, там
Що добре?
Я вам сказав, ви позателефонуєте.
вже в камері допоможемо.
Де ваші документи?
А, добре, в сумці.
Ага, все, хорошо, значить, зараз не приїдете.
Так, відкрию
Да, добре, плюс.
21 корду, можна вас на хвилинку?
сумочку, дістану звідти ваш паспорт.
Да.
Так.
Та, діставай.
Морністар Овен. Добре.
Оуен.
Кому я зброю давав?
Оуен. Добре, плюс.
Оуен.
Можете мені тут скинути?
Добре, добре. Поверхневий обшук ще громадянина.
Та-та-та-та-та, я давав.
Ага.
На вміст заборонених речей. Скажіть, будь ласка, у вас є ліцензія на зброю?
Та прошу.
Ні.
Нема.
Ти зброю дати, так?
Шановні колеги, будь ласка, у мене зіп-пакетів з собою нема. Проведіть обшук даному громадянину.
Та я вже взяв його.
Ну і не треба.
А, все, добре, добре.
Дякую.
А телефон дзвінок буде?
Буде, буде. Зачекайте, будь ласка.
Дайте.
Так, шановні колеги, у кого є зіп-пакети, проведіть, будь ласка, поверхневий обшук, бо в мене зіп-пакетів немає.
Угу.
Шановний, зупиніться.
Добре.
Ви мені все підкинули, ви мені все підкинули.
На бодікамеру все
Ви мені все підкинули.
Так.
зафіксовано.
Майте на увазі, все фіксується.
Ви мені все підкинули.
Станьте, будь ласка, до стінки.
До побачення.
Взяв під руку громадянина. Охуєнно, блядь.
Тримайте, будь ласка, я його огляну у вас в руках.
Давайте.
Це ви що, опір арешту хочете зробити?
Мене підкинули.
Да.
Мені все підкинули.
Так, трошки.
А ви скажіть, а де ви таку масочку взяли?
Широкі у вас плечі.
А в магазині одягу вона продавалась один день.
Яка є спецзасобом?
Вона один день продавалась в магазині одягу.
Вона вже давно не продається,
Пане Полі, відпускайте його,
Вам
громадянин.
Продавалась.
ні.
я візьму сам його.
А я щось не можу, в мене якась аномалія, знаєте.
Ну то все.
А ви спробуйте там, не знаю, пострибати трошки.
Та не працює, блядь, не працює нахуй.
Ну то все, давайте, до побачення. Я додому хочу.
Зараз анімку какую-то юзану. Блядь, я не можу нахуй.
Ох ти юморист, хлопче, ох ти юморист.
Коротше, зараз мене вітром туди-сюди.
Угу.
Я, їбать, мене залагало нахуй, я не можу його відпустити, поняв?
Руку.
В латексних рукавичках оглянув, що громадянина знаходиться в...
Телефонний дзвінок дай сюди.
Угу.
Зараз зателефонуйте.
Громадянина знаходиться
Дай!
револьвер Таурус, заборонений для цивільних осіб. Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку. Штурмова гвинтівка АР-15.
Та що ти я по мелочі маю?
Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку. Також набої 7,62 в розмірі 138 штук. Забрав, поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку. Спецзасіб кайданки. Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку.
Та за що?
Зірвіть з людини масочку, будь ласка, якщо він сам знімати її передавати не
Громадянин, у вас є дозвіл на зброю?
Ні-ні-ні, я знімлю, я знімлю.
хоче.
У вас є дозвіл на зброю?
Ви її маєте передати, тому що це спецзасіб.
Та я її купив.
В магазині вона не продається, це спецзасіб, шановний.
Вона продавалась.
Також вилучив штурмову гвинтівку Хікер Крох G36C. Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку. Ще одна штурмова гвинтівка R15. Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку. Також наркотичний засіб марихуана.
Та у нього там дохуя, а у мене, блядь, 41 кг.
Це не наркотичний засіб, це не
Не наркотичний засіб.
О.
марихуана, це не марихуана, алло, алло, експертизу давай сюди.
Угу.
Плюс.
Добре, зараз викличемо швидку.
Давай, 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 давай. Давай.
Громадянин, у вас є дозвіл на зброю? Ще раз запитую.
Не пам'ятаю, вроді би ні.
Нема.
Які? По кущах, яких кущах?
Точно нема?
Та хай стоять, блядь.
Оце червона машина одна з них. Ну, будемо тримати штурм ОП. Всім приготуватись. Працівники, котрі знаходяться зараз в ОП, можливий штурм.
Пане, чи є у вас дозвіл на зброю?
Плюс. Бачу, гелік червоний стоїть по трасі М1 далі в сторону
Ну, пешних не знаю.
То що, давайте.
лісопилки.
Угу.
Телефонний дзвінок мені треба.
Так, знов заглянув в сумочку.
Я вам сказав, ви зателефонуйте, шановний.
В латексних рукавичках вилучив набої 45 АЦП в кількості 43 штук та пістолет Glock 17.
Ну дайте побазікати мені з моїм адвокатом.
Так, наркотичні речовини треба викликати обласну лікарню сюди. Чи поїхати до них, щоб вони провели тест на ТГК.
Так звані байкери просто зайняли кущі, сховалися в кущах і дивляться в
Не знаю.
Ви хочете їхати в лікарню?
сторону ОП.
Я хочу подзвонити.
Ви їхати в лікарню будете для того, щоб перевіряти?
Ще, подожди, стой.
Повторіть.
Кажу, в лікарню хочете їхати для перевірки на
Ні, я думаю, що в лікарню не потрібно їхати.
Та хочу, хочу, хочу,
наркотичні речовини?
Я думаю, що в лікарню не потрібно їхати.
хочу.
Якщо це не наркотики, там дуже багато і так заборонених речей, які йому, скажімо так, дали путьовочку
Це ви так думаєте.
Добре.
в ITT.
Добре, зараз секундочку.
Добре, але це телефонний дзвінок.
Добре, добре, зателефонуйте, я вам казав.
Будь ласка, всім вільним співробітникам силових структур зайняти оборону і бути наготові.
Пан поліцейський, ви можете його в ITT, скажімо так, оформити бланк арешту, тому що в мене аномалія, я не можу це зробити зараз.
Так, у громадянина також виявлено наркотичні речовини у кількості 33 штук, марихуана, вилучаю. Поклав зіп-пакет, зіп-пакет поклав в сумку.
Я ж ти це зробив, алло.
Так живемо. Так. А він вам свій паспорт показував?
Так, да, паспорт є.
А ви ж
Угу, добре.
Зафіксовано на бодікамери.
доганяєте, що вам пизда.
Громадянина,
Ой.
будь ласка, по-перше, слідкуйте, що ви.
Я з України 24, мені можна так говорити.
Угу, добре. Знімете маску самостійно.
Та, тільки розкруйте мене.
Ні, я думаю, що не потрібно. Маску треба зірвати, це спецзасіб.
Не потрібно?
Да, забирайте, забирайте, вилучайте маску.
Ні.
Це спецзасіб.
Так точно, слухаюсь.
А ви в курсі, що ви не можете без лікаря проводити експертизу на наркотичні вещества?
Перечитайте Божі правила.
А?
Перечитайте Божі правила.
Які божі правила?
Шановний, у вас там заборонки на місяців на 120 у вас там є зараз при собі.
Так.
І що?
Більше у громадянина немає нічого
Ну, то, що там наркотики і не наркотики, то вже, знаєте,
То хай
забороненого, окрім спецзасібу
так.
верне, то хай верне.
маски.
Хай верне. Це крутяча м'ята була, та? Та. У мене дід наркоман. О, а!
Ага, все, я поняв. Так, шановний, ну давайте так. У мене є до вас питання, і що може, скажімо так, зробити ваш срок ув'язнення менше.
Ну. Ну.
Може, у вас є якась цікава інформація, знаєте, в нашій області гуляють люди в червоному, в синьому, в зеленому, фіолетовому.
Ну.
Може, ви якусь інформацію знаєте про них?
Є, знаю.
Так, дуже обережно, дуже обережно зняв маску з громадянина.
Яка?
Дивіться.
Угу.
Телефонний дзвінок мені дайте.
Зробимо. Я слухаю вашу інформацію, щоб зробити висновок по вашій статтям.
Дивіться, я знаю, що фіолетові це є трунарі. Вони похоронне бюро.
Угу, добре.
Дальше. Знаю, що Лозу. О, перепрошую.
Хто-хто?
Зелені.
Угу.
Знаєте, зелені такі.
Так, бачив таке.
Вони раніше були кавовим заводом. Чи ким?
Кавовим заводом?
Та.
Ну, я знаю, що у нас в області завод цукерок Рошен. Про кавовий завод не чув.
Та. Ну тепер є, тепер є. Дивіться, далі, далі.
Тобто ви хочете сказати, що люди в зеленому якось пов'язані з кавою, правильно?
Та.
Все, понял.
І дивіться, і ще є сині в нас в області, та?
Угу.
От. Дивіться.
<laughs> А синій це Союз, блядь. <laughs>
Я забув, що вони.
А, я понял.
Та.
Далі, давайте. Ще щось цікавого?
Не забувайте про задній двір стоянки.
Пане Поляк, я вам передам.
Який задній двір?
Там можна зайти так.
Пане Поляк.
Це, а в мене аномалія, я просто не знаєте, не можу його взяти. Ви можете заповнити тут бланк арешту, я вам передам процесуальні дії, будь ласка.
М?
Чекайте, чекайте, я вам ще не договорив.
Та договорите.
А, слухаю.
Дивіться, також в мене є інформація про кого там. Про фіолетових.
Ви казали.
Та ви вже казали за них.
Ні, в мене ще є. А, ні, ще є про уряд інформація.
Ну, слухаю. Про уряд? Цікаво.
Уряд — це велика мафія.
Ага, поняв. А докази є якісь?
Дивіться, там є. А?
Докази є якісь?
Є.
Юра, чуєш, а ну попробуй на мене націлитися.
Слухаю.
Дивіться, є там такий Северин Галардович.
Ага.
Знаєте?
А це
Чи
Чув такого.
ти відійшов від цієї повністю?
як він там, Гаральдович, щось таке.
Ну, щось знаю, щось чув таке.
Коротше.
Ага, а ну трошки назад.
Ну ща, чекайте, дайте надихнути.
А тепер попробуй.
<laughs> Сука.
Дивіться, він співпрацює з боженьками. Я раз йому перекривав бізнес, його тюнінг ательє.
Ага.
Так.
Угу.
І боженьки викидували мої автівки і автобуси.
А, я щось таке, знаєте, на порталі читав нашої області.
Не,
Про автобус.
я вже відсидів за то.
Ну, я так і поняв. Ладно, пан поліцейський. Заповнюйте бланк арешту. Дивіться, в нього дуже багато було спецзасобів, зброї без ліцензії.
А телефон, телефон, телефон.
Підвищена кількість набоїв. Впишіть ці статті, та термін його ув'язнення хай составляє не 80, а 50 місяців.
Угу. Так точно.
Та давайте на 20.
Ні, там на всі 120 іде.
Добре, добре, дивіться, я вам ще розказую інформацію про Романа Кода, президента.
Угу. Слухаю.
А ви мені даєте на 30.
Я слухаю інформацію.
Якщо вона буде нам цікава.
Згідні?
Слухаю інформацію.
Дивіться, ви мені ще телефон дзвінок не дали.
Да, я вам на початку, скажімо так, вашого арешту сказав, що телефонний дзвінок, у вас в кармані телефон є. Ви сказали так, я сказав, з камери позателефонуєте.
Що-що?
З камери зателефонуєте.
Ні, я хочу звідси.
Так, все, пан поліцейський, проводите далі процесуальні дії.
Добре, дивіться.
Так точно.
Роман Кот, він такий. Він. Він платить прокурора. Во. Генерального. Генерального прокурора він платить. Оце точно.
Угу. Угу.
Я сам раніше був цим адвокатом, во. Згадав, як він називається.
Угу.
Юридичним консультантом.
Угу.
Ну, короче. Блядь, хамуха. Да, я ж не можу, ні.
Ну, значить, нічого не знаєш. Я понял.
Я би вам показав, але відпустіть.
Так, коротше, пане Поляк, скажіть, будь ласка, по яким статтям пана саджати повинен ваша честь?
Що? Та на 20 хвилин посадіть мене за
Так,
Та які 20?
гарні очі і все.
дивися.
Там всі 80.
Да, там даже 120.
Спецзасоби, зброя.
Розділ 8, стаття 1, частина 2.
Все, 20 хвилин, договорились.
Розділ 8, стаття 4.
Розділ 8, стаття 3. Розділ 8, стаття 2.
А що мене на той розділ 8 потягнуло?
Ну, розділ 2, дивіться, володіння будь-якою зброєю без ліцензії.
Ну, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Володіння незаконною вогнепальною зброєю і володіння зброєю, яка заборонена цивільним особам.
Я знаю, я знаю. Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Добре. І розділ 8, стаття 10.
А спецзасоби?
Я вже назвав. Розділ 8, стаття 10, да, частина 2.
Стаття 10? То я не знаю, а ну давайте тут.
Перевищена кількість набоїв.
Ага. Обідно.
Срок ув'язнення 50 місяців.
30. Алло.
Все, посадив громадянина ДПТ.
Всього, гарного вечора.
<laughs> Гарного вечора.
Дякую за інформацію.
За яку? Чекайте, а ви хочете послухати мій дзвінок?
А в якому телефонувати будете?
Я?
Ага.
Президенту.
Хлопці, ходім, багато роботи. Ходім, ходім.
Так, пішли. Гарного вам вечора.
Да.
Зараз ми ваших колег приведемо.
Я вас знімаю.
Єбать, він чуть союз нахуй не злив, єбать, він дрек нахуй. Каже, сині? А сині, блядь? А потім йому чув Дискорд там, блядь, типу, ей, ме-ме-ме.
А ти.
І він такий, а, ні, за синіх я забув.
Не надо, дядя, отдай машину.
Давай, сідай.
<laughs>
Чого це вдруг?
Та не забирайте у людини машинку, ну що ж ви починаєте?
СБУ з ОП видвигається, куди їхати?
МП на зв'язку.
На зв'язку.
Хлопці, хлопці, ви, мабуть, візьміть ще цю тачку.
Ми продовжуємо.
Плюс.
Мабуть, візьміть ще цю тачку, щоб ми могли, якщо що, підрізати нормально.
А, це чия машинка стоїть, чий сабербанчик?
Це наше, це наше. Юрій, сідай в цей.
Там є наш, воно там є ще наш.
Ну, або ви виберіть свою субурбан, або ми беремо.
Да, це не наш.
Наша там стоїть, отам.
А.
По номерам дивіться, перші дві цифри дають, чий він.
Так, зберегти відкатік.